Будуть люди чогось, знаєте, дуже болісно переносити ті події, які в нас будуть в вересні, і будуть постійно вагатися, а зайдуть, не зайдуть, а чи будуть нас потім так е, бити і загарбувати, як, як інші міста. Скажу однозначно, ні, ворог сюди не пройде. Зараз вони е, обирають цілі, обирають, як правильно то зробити, аби це було влучно, аби е, їх витрати цієї зброї не були марні. До речі, перед обстрілами буде така візитна карточка, як то кажуть їхні, що вже готуйтеся до обстрілів, коли буде дуже часто звістки про те, що дрони розвідувальні над областю, над містом у нас будуть. Обстріли будуть, і пожежі будуть, руйнації будуть, руйнації будівель, таких як по типу заводів. Не вокзали залізничні, а там, де от мені чогось така картинка йде, там, де от, ну, як депо поїздів, я б так би сказала, потягів. Агресія дуже велика буде в передмісті. От в передмісті більше буде всього агресії. Дніпропетровська область тут, на жаль, буде. І буде тоді, коли людей десь багато. По традиціям. Отже, як традиційно вони б'ють. Там, де якісь, ну, люди, де вимушені їх бути багато. Тобто загинуть люди саме в області. А місто Дніпро буде, буде, буде гаряче, буде боляче, буде ем, неприємно. Так, куди по місту Дніпро буде прилітати, покажіть. Буде більше ввечері, вночі. Тобто, ну, цей період так, з вечора до ранку, там, наприклад, до сьомої ранку, так, там, з вечора там, сьомої до сьомої ранку. Десь цей проміжок часу буде відбуватися. Ем, ну, янголи-охоронці, тобто наше П П О буде працювати добре. Небо закриватимуть, але чи це яке носить жіночу назву? Вже туди кудись показують гатили, били як в спину, в будинок буде потрапляння і там будуть жертви. Що прям дуже агресивно і масовано, якось особи, особливо було тут. Але будуть, будуть прильоти, будуть обстріли, але тут показують, що в принципі дуже добре буде працювати П П О. Тобто ми будемо як, ну, під захистом, так, але ошмётки цих їхніх ракет, дронів, вони можуть призводити до займання, до пожеж, і, але все, все ж таки деякі влучання будуть. Влучання будуть якусь, щось таке, от воно, воно державне, скажу зразу, це якась структура, це щось, щось таке, от воно, там, де щось може виробляють, там, ну, от по типу, як, можливо, там залізничні, там, де оце депо, так, там, де м- заводи, можливо, якісь. Тобто туди вже куди цілили, били як в спину. Там, де є назва Укрзалізниця, це, до речі, жіноча назва. Можливо, туди може бути. Тому я скажу так, що, в принципі, і одне якесь влучання буде в будинок, і там будуть загиблі. Ось така ситуація на вересень. Область, на жаль, буде більш гучніше, більш жахливіше. І, в принципі, вони вже будуть, будуть діяти і бити туди, куди вже по традиції били. Але мене тішить те, що наш захист дуже і дуже класно підсилений, і це нам, в принципі, в плюсик.